Сьогодні ще декілька кубів викидали. Вийшло майже на метр нижче. Ну і глибше теж. Десь на метр, метр 20, метр 30. Дуже багато винесли, дуже ще багато копати. Десь ще сказали кубів 10 копати. Це дорого і важко. Хлопці дуже важко це все довбають, як цемент. Оце глинище. І наступна проблема, коли ви вдруг почнете щось подібне, а заздалегідь подумайте, куди ви будете виносити цю землю. <laughs> Тому що її десь треба діти. У мене вже за двором засипано все, що можна, і у дворі вже засипано все, що можна. Плюс вже почали сипати глину, глина це не дуже добре у майбутньому, бо я хочу посіяти газон, розрівняти все. Якщо там буде глина, то це треба буде ще чимось удобрювати саму почву. Тому заздалегідь подумайте, що ви будете засипати. Таке, наче нічого не мінялося, насправді там на цілий метр викопали в глибину. І ще десь метр з чим-то по кругу. І тут так само. Потім буде копатись траншея під фундамент ще на пів метра, заливатися. І вже потім почне кластись бут. Ну і, звісно, розібрали там стіну. Вона взагалі не потрібна, буде повністю бута, стіна з буту. І на ньому буде ця стіна, ще буде заодно як фундамент для майбутнього сарайчика. Ну, тобто треба якийсь погрібничок. Ну, така ось у нас зміна за один день. Підписуйтесь, коментуйте, може щось підскажете, що як робити.